У нас традиційна рубрика «Дзвіночок по скайпу». І сьогодні будемо дзвонити, власне, до Ксенії Шевченко, яку щойно бачили на екрані. Розкажи трошечки про колектив «Radiolla».
Ну, привіт, вітаннячко всім.
Здоров. Liubov Stupchuk у нас, боже мій, нарешті завітала.
Значить, розповідаю, це є молодий гурт, але з потужними музикантами, яких уже добре знають не тільки в Україні, а й за її межами, тому що а вони працювали з такими колективами, як Бумбокс, Тартак, Скай і ще ще багато-багато таких цікавих нюансів. Існують тільки рік, готують новий альбом. Ну і е, зробили вперше на україномовну пісню, кліп називається «Пам'ятаєш». Знімали у Лондоні. І там, так, от пісня україномовна.
Але пісня україномовна, бачите, як все гарно.
Цікаво буде от дізнатися, чому Лондон обрали. І що найцікавіше, там були деякі казуси. От зараз попросимо... О, ми вже тебе маємо на зв'язку. Привіт!
Добрий день!
Щиро вітаю.
О, ти нас чуєш, клас, ми тебе теж чуємо.
Чую, чую, дуже гарно чую.
Слухай, скажи нам от все ж таки, чому, власне, вирішили у Лондоні на українську пісню кліп знімати?
Ой, багато зараз подій, да, трапилося на, в нашій країні. І, по-перше, нас запросили туди відіграти благодійний концерт на, в пам'ять загиблих на Майдані. Ось, і заразом ми відзняли там відеокліп на нашу пісню українську. Ну, мабуть, тому що зараз це актуально, наша страна вже достатньо відома з всіх цих подій.
Ксенія, а взагалі в тому альбомі, який ви зараз готуєте, україномовних пісень, який відсоток?
Всі.
Великий, невеликий?
Всі.
Всі україномовні?
Всі, бо я так трошки зараз
Я, до речі, переб'ю тебе. Я скажу вам, що це дуже-дуже класно, тому що Ксенія сама з Криму, сама русько, російськомовна, вивчила прекрасно, володіє українською, ви маєте можливість чути.
ось я те, то, що щойно хотіла це сказати.
За це тобі велике спасибі.
Не зовсім, але намагаюся. Намагаюся володіти.
Скажи, будь ласка, от що там трапилося, що за казус був, хто у вас... Я знаю, що під час зйомок в них двоє людей загубились просто в місті. Що, що трапилось там?
Була така маленька,
Ну давай, ну що трапилось, знайшлись чи ні?
була така маленька, да, такий маленький казус, але він трошки так казково завершився, бо це була наша невід'ємна частина, барабани та бас, коли ми знімалися з Самойло Андрієм, виконували головну роль в нашому кліпі, який ви щойно бачили. Наша невід'ємна частина барабани та бас, це Еріка Слободенюк, басістка, та барабанщик Сергій Недошковський, вирушили любуватися, так сказати, милуватися лондонськими красотами. І вони зранку, зараз, зараз, пробачте, дитина, дитина прокинулась, пробачте.
Отак буває, трапляється з артистами, коли в них є маленькі діти.
Тут просто маленький кадр. Так, я слідкую, як він там. Але добре, це просто рухається. А, тобто вони добре погуляли, але надвечір вони згубили одного, один одного. А, при тому, що в одного вже був сівший телефон, да, сіла вже батарея, а інший ще встиг нам відправити меседж, що ми загубилися, але зв'язку з нами вже нема, але в мене теж сідає вже батарея.
Ти вже і не додзвонишся.
Ось, ось. І ми вже коли з чоловіком вже закінчили зйомку, читаємо це повідомлення, в нас маленька панька, бо ми, ми всі перший раз в цьому місті.
Де їх шукати, як вивчити французьку?
Добре, що в нас там були знайомі, які їх бачили ще зранку. Ми це знали, що вони будуть якось там зустрічатися. Ми обдзвонили всіх, але вони бачились, на жаль, зранку. Ну, а як, як <laughs> потім вже, вже так зробили, Господи Боже, потім так втрапилось, що коли ці двоє, коли, коли так, ці двоє сіли в один і той же автобус, і вони там зустрілися.
Ну, головне, що вони знайшлися, не знайшлися.
Причому наступний, це був, це був, це останній був рейс. Це така якась маленька казочка. Це був останній рейс, а до цього я, наша басистка бачила це з вікна нашого готелю, що саме там, ми запам'ятали саме цей номер, бо кажуть, ці, цей автобус буде йти, ну, до нашого, до нашої станції, нам потрібно за це запам'ятати. Вони це запам'ятали, і от якось так вони зустрілися потім.
Слухай, у вас насправді там нова історія для пісні народилася.
Ну, вже, вже, до речі, деякі маленькі сюжети, може там щось щось
До речі, ще хотіла от тебе запитати, слухала твої пісні і дивилась твої, власне, відеороботи. Ти така драйвова, а чому такі пісні ліричні? Чи ти от зіграла на контрастні, власне? Такий контраст?
всіх цікавить це питання. Ну, насправді, драйвово, мабуть, так і є, але м- на сцені я відпочиваю. У мене якийсь такий стан, це начебто відпочинок такий, це така маленька мантра, да, така моя маленька мантра. Тому така от лірична, лі, лірична така у нас тематика. Це ми, мабуть, це, знаєте, як кажуть, зовнішнє ти виплескуєш так, да, а внутрішнє в тебе трошки воно спокійніше, і от воно таке там трошки таке спокійне все.
Скажи, будь ласка, а коли взагалі очікувати вже безпосередньо повністю записаного, змастерованого альбому? І коли чекати вас у Львові, чесно, питаюся.
Чесно. <laughs> Ой, да ми взагалі-то були б раді, але зараз ми працюємо, ми взагалі не знаємо, як воно, як воно і коли закінчиться, бо е, робиш якісь, е, якусь підбірку, да, там збірочку пісень, і вже потім там проходить деякий час, і ти розумієш, що ці дві вже, ну, вони трошки не актуальні, ти хочеш вже замінити. І воно такий процес, я, чесно кажучи, не знаю. Зовсім.
Шкода. Ну то може не чекайте, поки випустите альбом, може просто приїжджайте до Львова. У нас тут так...
Приїжджайте наживо, поспіваєте, от Зеник буде радий вітати в студії.
Запрошую? Запрошую.
Та, в нас ціла програма простої, розумієш, не вистачає нам цікавих е- музикантів, були б дуже раді. Так що наші двері відчинені, чекаємо у Львові.
Ми також дякуємо.
Ну що ж, зараз ми ще додивимося другу частинку нашого кліпа.
Так.
Разом, чим же ж він закінчився, ця історія кохання.
Ксенія, ми тобі дуже дякуємо і до зв'язку, і до зустрічі. Гарного настрою. І
Дякуємо, взаємно.
Ну і нових творчих звершень.
чекаємо від вас так все більше і більше творчих результатів.
Па-па.
Па-па. Що ж, дивимося кліп, я не знаю, що...
Цей світ речей, а речі є такі хворі. З твоїх очей течуть сльози в мої долоні. Змінився світ, всі кажуть ні. Чи розумієш, скажи мені, як танцювали, як боги, під співи птахів не наступали на ноги, не торкали землі, о, голим танцем, аж до небес летіли, як танцювали, як боги, під співи птахів не наступали на ноги, не торкали землі, о, голим танцем, аж до небес летіли, як танцювали, як боги, під співи птахів не наступали на ноги, не торкали землі, о, голим танцем, аж до небес летіли.
Ось такий от синтез, тріп-хоп, хіп-хоп і, е, напевно, <laughs> та неосоул.
Dance, я не знаю, вже купа стилів. Ну, але модно і по-сучасному. Тому чекаємо новин від Radiolla для тих, хто тільки відкрив для себе сьогодні цю команду. Сподіваємося, що це для вас було новим і цікавим. Ви зараз будете розривати інтернет в пошуках цих всіх суперхітів в майбутньому.
Ну, е, кожен з них велика особистість, власне, і її чоловік також працює гітаристом у гурті Бумбокс, тобто, <laughs> якби, ну, творить разом з гуртом.
Працювати гітаристом не можна. <laughs> Можна бути гітаристом. От то інша справа. У нас закінчується, на жаль, ефірний час.
<laughs>
Ми б могли з Любою ще довго хіхікати і веселитися, могли би ще довго спілкуватися з Ксюшею, але, на жаль, наш час вичерпується, тому змушені вам сказати до побачення. Сподіваємося, що у вас сьогоднішній день пройде в такому самому музичному і позитивному, е, власне, та в такому настрої, в якому ми сьогодні провели все наше супермузичне спілкування.
Лаунжовому такому <laughs> стилі.
Завтра обов'язково зустрінемося також. Не буду говорити, хто у нас завтра в гостях, побачите вже самі. чотирнадцята п'ятнадцять завтра на цьому ж самому місці. Па-па.
Па-па.